Шановна Обухівська громада, від щирого серця вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Цей рік для українців був надто складним і втратним. Але ми довели всьому світові, що є велика, могутня і незламна нація. Згуртувавшись разом, ми впевнено крокуємо до перемоги. Можливістю святкувати Новий рік і Різдво Христове ми завдячуємо нашим захисникам і захисницям, які самовіддано, мужньо захищають нашу землю. Сьогодні всі думки і молитви тільки про них. Світла і вічна пам'ять нашим воїнам-героям, які віддали своє життя за нашу батьківщину. З великим сумом і великою шаною ми схиляємо голову перед їхнім подвигом. Дорога громада, щиро бажаю вам в новому 2023 році міцного здоров'я, родинного затишку, добробуту, віри в світле майбутнє, віри в перемогу, миру і скорої перемоги України в цій війні. Дякую кожному з нас, хто в перші дні війни згуртувалися і готові тримати були оборону, а також надавати допомогу один одному. Нехай кожному з нас світить зірка перемоги добра над злом. Перемога буде за нами. І на нашій землі знову буде мир, злагода, любов і щастя. Довгі літа України і слава Україні!